Ти йшла по чужому місту, без особливих вражень. Все було би ніби нічого, та здалось чомусь тобі, що за твоєю спиною з'явився якийсь дивний блазень в яскравій смішній одежі, а очі такі голубі. Він щось говорив кумедне, в надії, що посміхнешся, а ти дивилась відверто, не розуміючи слів. Він смикав тебе за руку, бо думав, так швидше проснешся. Хотів, аби хутко позбулась усіх тих останніх снів. Стрибав навколо тебе, незграбно махав руками, сміявся, неначе дитина, і сміху не було меж. Однак потемніло небо, ти ще не зібралась з думками, як місто заціпеніло разом з тобою теж. А далі вода повсюди, десь бралася бозна звідки, і перелякане місто тонуло на твоїх очах. Якась реактивна тяга, без усіляких свідків, тягнула тебе угору, тягнула на самий високий дах. Не встигла опам'ятатись, а ззаду все той же блазень тримає тебе за плечі, як найцінніший дар. На інших дахах будинків сотні твоїх відображень тримають також за плечі блазні в примарах хмар.
Ти запитала, хто ти? А блазень враз посміхнувся і якось сором'язливо прошепотів тобі: я твоє щастя, зняв маску і розвернувся. Під нею не було нічого, лиш очі його голубі.